Як зробити Поп Іт квітка антистрес з паперу. Дякую за те, що вирішили подивитися це відео. Візьміть картон А4 і два шматочки кольорового або білого паперу. На кольоровому папері за допомогою циркуля намалюйте коло. Або просто обведіть звичайну пробку від газованої води або пепсі-коли. Намалюйте від руки інше коло, яке трохи більше. Відріжте круг по зовнішній дузі. Зробіть те саме з паперу іншого кольору. Це робимо для центральної кнопки пупирки. Візьміть глітерний клей, це такий клей з блисківками, або різнокольорові фломастери. І зробіть гарний візеруночок з крапочок. Дайте час глітерному клею висохнути, перш ніж обклеювати коло скотчем. Обклейте пупирку скотчем з двох сторін. Зробіть також і з іншим колом. Обріжте скотч по колу. Всього потрібно зробити 6 кружків одного кольору і один кружок іншого кольору. Тут потрібно буде зробити розріз. Підігніть один край біля розрізу під інший і зробіть конус. Закріпіть конусоподібну форму пупирки скотчем. Зробіть також і з іншими кружечками. Візьміть картон А4 і зігніть його поперек навпіл. Намалюйте коло в центрі. На відстані 1 см намалюйте коло трохи вище. Всього намалюйте 7 кіл у формі квітки. Обведіть ці кола, повторюючи візерунок за мною. Розкрийте картонку і змастіть її клеєм з однієї сторони.
Приклейте верхній шар картонки до нижнього шару. Обріжте по краях. Обклейте заготовку для антистресу Поп Іт з паперу прозорим скотчем. Обріжте зайвий скотч. Виріжте центральні кола. Вставте один конус в отвір і приклейте його скотчем. Закріпіть одну кнопку Pop It скотчем із іншого боку, щоб кнопка не випала. Приклейте інші кнопки. Тепер ви знаєте, як зробити Pop It квітка антистрес з паперу. Передаю привіт Дарині, Вероніці.